Доброго дня! І це наш новий урок з алгебри восьмого класу. На цьому уроці я хочу вам показати, як обчислювати корені з великих чисел. А, ну, по-перше, давайте ось про що поговоримо. Дуже важливо це розуміти. Давайте намалюємо зараз координатний промінь. Саме координатний промінь числової прямої нам не потрібно. А, і давайте ось що зробимо. Давайте ось це у нас буде у нас. Давайте ось це у нас буде нуль, так. Ось це у нас буде один. Хоча давайте як, ось як зробимо. Давайте почнемо з одиниці, наприклад. А, ось тут у нас буде, наприклад, десять. Ось тут у нас буде сто, ну і так далі. Тепер давайте а, запишемо ось ці числа як корені з якихось чисел. Ну, наприклад, один. Це корінь з одного. десять. Це корінь з ста. Так, тому що десять у квадраті це сто. Корінь з ста. сто. сто у квадраті це десять тисяч, тому тут запишемо корінь з десяти тисяч. І тепер ось що уважно розуміти. Якщо в нас було а, під коренем число від одного до дев'яноста дев'яти, саме до дев'яноста дев'яти, від одного до дев'яноста дев'яти, то ми у результаті отримаємо число, а, яке однозначне. Ми можемо це записати ось таким, ось такою чорточкою та ось таке число. Ось так. Тобто саме у цих межах. А, якщо в нас під коренем було число від ста до дев'яти тисяч дев'ятсот дев'яноста дев'яти, а, то у результаті ми отримаємо значення кореня двозначне. Так? Ну і так далі. Ось далі у нас буде тут вже тризначне число. Так? Тобто це ми зрозуміли. Так? Це нам дуже важливо зараз допоможе. Тепер давайте а, до обчислення кореня. Ну, у нас перший корінь, давайте. Такий. Корінь з п'яти тисяч ста вісімдесяти чотирьох. Ну, по-перше, давайте згадаємо те, що ми знаємо вже деякі квадрати чисел. Ну, наприклад, сім у квадраті це сорок дев'ять, так? А скільки буде сімдесят у квадраті? Це чотири тисячі дев'ятсот, так? Так. Ось вісім у квадраті це шістдесят чотири, так? Тоді вісімдесят у квадраті це в нас буде шість тисяч чотириста. Так, дуже гарно. А, тоді давайте знайдемо корені з якихось чисел, між якими лежить ось це число. Ось цей корінь. Ну, в даному випадку корінь ось цей більше, ніж корінь з чотири тисячі дев'ятсот, так, тому що підкореневе число більше, ніж ось тут. Але ось це е, число менше, ніж корінь з шість тисяч чотириста.
Тому що, знову ж таки, підкореневе число тут більше, ніж ось тут. Якщо ми зараз обчислимо ось тут в лівій та правій частині нашої подвійної нерівності, то отримаємо, що значення нашого кореня з п'яти тисяч ста вісімдесяти чотирьох варіюється між сімдесятьма та вісімдесятьма. Тобто ось таким чином. Так? Ну і тоді дивіться. Ми одразу ж таки можемо сказати, що ми вже можемо сказати, що значення нашого кореня — це двозначне число. Так? Ну, ми могли навіть одразу ж таки про це сказати, тому що в нас під коренем чотиризначне число. Так? І тоді в нас у результаті значення його дві цифри буде. А, перша цифра тоді від сімдесяти до вісімдесяти. А, дуже уважно, що тут мен-, більше та менше. А отже, перша цифра, перша цифра, давайте навіть запишемо. Перша цифра, корінь з п'яти тисяч ста вісімдесяти чотирьох, це буде сім. сто відсотків. Тепер як знайти останню цифру? Для цього нам потрібно подивитися на останню цифру нашого підкореневого числа. Це чотири. А, чотири. І тепер нам потрібно запитати сам, е, самого себе. А, а яке з перших натуральних квадратів е, дає число, яке закінчується також на чотири? Ну, давайте дивитися. Наприклад, два. два, тому що два у квадраті — це чотири. Далі що ще? Наприклад, вісім, тому що вісім у квадраті — це чотири. Все. І тоді остання цифра або два, або вісім. Так? Тоді у нас варіант або сімдесят два, або сімдесят вісім. Але як знайти ж все ж таки, яке буде з цих двох значень? Для цього нам потрібно з'ясувати, до якого з ось цих чисел двох буде більш, саме підкореневих чисел, буде більше ось це число, ближче ось це число. Ну, в даному випадку набагато ось це число ближче до чотири тисячі дев'ятисот. А тоді ось це число набагато, значення ось цього числа, ось цього кореня, буде набагато ближче до сімдесяти. А отже, ось це значення сімдесят два ближче до сімдесяти, а отже відповідь буде сімдесят два. Ось таким чином. А, наступне, давайте, наступний приклад. Із попереднього нашого прикладу ми вже зробимо деякі висновки, як швидше все ж таки знайти. Дивіться, а, коли ми брали межі з, двох, з двома коренями, так? То ось це корінь більше якогось, але менше якогось. А, в нас були числа наподобі ось таких шість тисяч чотириста, так, корінь шість тисяч чотириста. Ми навіть на нулі не дивилися, а, ми дивилися що? Ми дивилися на ось це число, шістдесят чотири, наприклад, так? Корінь шістдесяти чотирьох — це вісім, а корінь, наприклад, чотири тисячі дев'ятсот. Ми дивилися на сорок дев'ять. Корінь сорока дев'яти — це сім. А чому ми саме так дивилися? Щоб знайти першу цифру. Щоб знайти першу цифру. Тобто ми дивилися, щоб знайти першу цифру, ми дивилися на першу ось цю пару, ось цю пару чисел. Так? Так. Тоді ось тут у нас також, дивіться, чотиризначне число, тому щоб знайти першу цифру, Двозначне число буде. Щоб знайти першу цифру, подивимось на ось цю першу пару чисел. Тобто давайте поділимось таким чином, так, на пари. І дивіться, сімдесят три. Тоді з попереднього нашого прикладу ми зробимо висновок, що нам потрібно, щоб перша чи-, ем, перша цифра нашого, нашої відповіді, ем, це повинно бути таке число, квадрат якого не перевищує сімдесят три. Так? Ну, наприклад, якщо це буде вісім, то вісім у квадраті це шістдесят чотири. А якщо це буде дев'ять у квадраті, то, то це вже буде вісімдесят один. Перевищує. А тоді беремо вісім. вісім у квадраті не перевищує сімдесят три. Далі ми дивимося вже на наступну пару, ось цю. І це в нас вже ця пара, а точніше остання цифра дасть нам останню цифру. Це шість, дивіться. Тепер знову ж таки запитаємо самого себе, а яке число, квадрат, а яке з найменших натуральних чисел, квадрат якого дає число, яке закінчується на шість? Ну, в даному випадку це шість, тому що шість у квадраті це тридцять шість. Все. Більше ніяких чисел, як, е, найменших натуральних чисел, яке у квадраті дають число, яке закінчується на шість, немає. Тому у даному випадку в нас єдиний варіант це вісімдесят шість, а отже це і буде наша відповідь. Все дуже просто. Але це в нас були підкореневі числа чотиризначні. А давайте вже з ось таким, наприклад, попрацюємо. Корінь з ста сімдесяти восьми тисяч дев'ятсот двадцяти дев'яти. Як знайти вже а, корінь з цього числа? Спочатку згадаємо те, що ми говорили на координатному промені. Якщо підкореневе число стільки-то значне, то у відповіді отримаємо стільки-то цифр. Дивіться, у даному випадку е, ми говорили, що корінь з десяти тисяч і так далі. Ну, у даному випадку давайте ось що зробимо. Корінь з десяти тисяч, так? Корінь з десяти тисяч, це сто. А, далі в нас що може бути? Далі в нас може бути, наприклад, корінь з мільйона. Корінь з мільйона. Це в нас що? Це в нас тисяча, так? У даному випадку, дивіться, якщо ми візьмемо, наприклад, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, то це буде вже, ну, у квадраті, це буде вже менше мільйона. Це буде вже менше мільйона. сто – це найменше трьохзначне число, а дев'ятсот дев'яносто дев'ять – це найбільше трьохзначне число. І у даному випадку підкореневі вирази, вони варіюються від десяти тисяч до, ну, у даному випадку якогось числа, яке трішечки менше від мільйона. Так? Але, то, але якщо менше від мільйона, тоді це число п'ятизначне. Підкореневе число від чотиризначного, від, ну, так, п'ятизначне тут, і тут п'ятизначне буде.
А, точніше, шестизначне, вибачте. Ось тут шестизначне. Тоді ось тут, дивіться, підкореневе наше число, воно шестизначне. А отже, у відповіді в нас потрібно бути а, чотири цифри. Та, вибачте, чотири, три. Три цифри. Гаразд. Ну тоді знову ж таки, повертаємось до нашого методу знаходження першої та останньої цифри. Відмічаємо ось так першу пару. Але для зручності давайте відмітимо ось таким чином, щоб і останню пару також виділити. Знайдемо спочатку першу цифру. сімнадцять у нас перша пара. Е, яке число у квадраті не перевищує сімнадцять? Це чотири. Тому що чотири у квадраті це шістнадцять. А, остання цифра це дев'ять. Яке найменше натуральне число у квадраті дає число, яке закінчується на дев'ять? Ну, наприклад, це може бути три, тому що три у квадраті це у нас буде дев'ять. Або може бути сім, тому що сім у квадраті це сорок дев'ять. Тому в нас остання цифра або три, або сім. Тому в нас два варіанти. Або чотири щось три, або чотири щось сім. Але питання, дивіться, в нас два варіанти. Але в нас ще більше варіантів. Чому? Тому що ми не знаємо середньої цифри. А як її знайти? Ну, давайте для цього звернемось до більш легкого прикладу. Ось такий давайте приклад знайдемо, ем, вичислимо. Корінь з, давайте з ось такого числа, з дванадцяти тисяч ста. Поділимо, знову ж таки, давайте на пари, але давайте їх поділимо тепер ем, з кінця. Поділимо з кінця на пари. Тому що таким ж самим чином у нас і тут відбувається. Тобто ми можемо також з кінця поділити, буде те ж саме. Давайте так і зробимо. О, давайте ось ці нулі. Ну, там тут гаразд, давайте. Перше число це один. Яке число у квадраті не перевищує один? Ну, це, звісно ж таки, один. Так? Число п'ятизначне, тому три цифри. Ось тут ще які три, дві цифри. Далі нуль, дивіться, два нулі. А тому корінь цього числа це буде число, яке має у кінці один нуль. Тому остання цифра це сто відсотків нуль. Але питання, як визначити середню цифру. А для цього давайте ось ці нулі приберемо. Ну, хоча, давайте не так. Щоб знайти середню цифру, давайте до першої пари, ну це не пара, до першого нашого, до першої частинки, додамо другу частинку, щоб разом в нас а, ось ці дві частинки давали число сто двадцять один. Яке, який корінь ста двадцяти одного? Це одинадцять. А отже, на, на місці перших двох цифр в нас повинно бути число одинадцять. А отже, друга цифра одинадцять. Отже, це і буде корінь.
Тому давайте на основі цього а, зробимо висновок, щоб знайти середню цифру, нам потрібно до нашої першої пари додати ось цю пару, другу, щоб у нас вийшло число тисяча сімсот вісімдесят дев'ять. Тепер нам потрібно знайти, знайти число, яке у квадраті не перевищує це число тисяча сімсот вісімдесят дев'ять. Ну, дивіться, якщо ми візьмемо, наприклад, сорок, сорок у квадраті, то це буде в нас тисяча шістсот. Це буде у нас тисяча шістсот. Давайте знайдемо сорок один у квадраті. Давайте помножимо сорок один на сорок один. Ось таким чином. Тепер додаємо тисяча шістсот вісімдесят один. Так, ну не перевищує. Давайте ще спробуємо взяти тоді навіть сорок два. Так, сорок два у квадраті. Знайдемо. Помножимо сорок два на сорок два. чотири, вісім, вісім, шістнадцять. Додамо чотири, шістнадцять пишу один тут, сімнадцять. тисяча сімсот шістдесят чотири. О, дивіться, воно дуже близько. тисяча сімсот шістдесят чотири та тисяча сімсот вісімдесят дев'ять. Якщо ми візьмемо сорок три у квадраті, явно буде більше, ніж ось це число. А отже, дивіться, ось ця друга цифра. сорок два. У числі сорок два. Ось ця друга цифра, це і буде середня цифра ось у цьому числі. Тому в нас два варіанти. Або це число чотириста двадцять три, або це число чотириста двадцять сім. Ну і нам нічого не залишається, крім того, як просто перевірити. Тобто піднести до квадрату ось це число та ось це число. Ось таким чином. Ну я зараз не буду це підносити, можете... Одразу ж таки скажу, що це буде чотириста двадцять три. Це буде наша відповідь. Тобто ось таким чином, дивіться, ми визначили третю, е, другу цифру, коли додали до першої пари другу, так? І отримали число. І потім е, знайшли число, квадрат якого не перевищує це число, і друга цифра в цьому числі, і дає нам середнє число. Ну, ось таким чином ми розібрали з вами перший, так скажімо, метод, називається метод підбору. Так, метод підбору. Але спочатку, скажімо, ми а, спиралися на самі прості м, такі факти, на які ми можемо спиратися, і з яких ми можемо за щось взяти. І потім з цього вже робили якісь висновки, щоб далі як, якимось чином швидше здобути корінь. Давайте тепер поговоримо про другий спосіб. А, це називається обчислення кореня у стовпчик. Так, ось таким чином дуже цікаво називається цей метод. Тобто ми з вами вміємо додавати, віднімати, множити, ділити у стовпчик, а ось здобувати корені у стовпчик ми такого ще не вміємо. Ну давайте навчимося. Я одразу ж таки підібрав. Ну гаразд, давайте почнемо, наприклад, з цього числа легкого, а потім ось це розберемо. Корінь з сім тисяч триста дев'яносто шість. Як обчислити цей корінь у стовпчик? Ділимо на пари з кінця, починаючи з справа наліво. Ось таким чином.
Далі. Знову ж таки, як з методом підбору. Тобто тепер, коли ми вже трішки ми розуміємо, як працювати з методом підбору, деякі операції, деякі м, хитрощі ми вже розуміємо. Дивіться, перша пара. Треба знайти квадрат, таке число, квадрат якого не перевищує сімдесят три. Ну, це вісім буде. Так? Тепер, що ми робимо? Ми підносимо вісім до квадрату, це буде шістдесят чотири. І від сімдесяти трьох, від першої пари, віднімаємо це число шістдесят чотири. Це буде у нас... Це буде у нас скільки? Це буде у нас дев'ять. Так? А, тепер, тепер ми а, зносимо ось сюди. Ось цю останню е, пару. Наступну, так скажемо, наступну пару. Тобто у нас вийде число вже дев'ятсот дев'яносто шість. Тепер ми а, ось тут малюємо таку лінію. Тепер а, ми ось це число вісім. Ми його множимо на два. А, і отримаємо число шістнадцять. І тепер нам потрібно ось тут, замість зірочки, написати таке число, щоб ось це число помножити на ось це однозначне число давало дев'ятсот дев'яносто шість. Або ем, іноді, або коли будемо з більш, ну, з цим числом працювати, наприклад, хоча б наближене число, щоб воно не, не перевищило ось це. Ну, давайте підбира, під, е, підбирати. Якщо ми візьмемо, наприклад, замість ось тут сім, замість зірочки сім, отримаємо сто шістдесят сім помножити на сім. Давайте перемножимо. А, у даному випадку це у нас буде сім на сім сорок дев'ять. дев'ять, тут записуємо чотири, шість на сім сорок два, та ще чотири сорок шість. шість пишу чотири тут, один на сім сім, та ще чотири одинадцять. тисяча сто шістдесят дев'ять. О, ні, багато, багато. Багато. Тоді давайте візьмемо на одиничку, на одиницю менше. Тобто давайте візьмемо сто шістдесят шість помножити на шість. шість на шість тридцять шість, шість пишу три тут, шість на шість тридцять шість, та ще три тридцять дев'ять, дев'ять пишу три тут, один на шість шість, та ще один, та ще три дев'ять. дев'ятсот дев'яносто шість. О, дуже гарно. Тобто ми можемо зараз сюди написати шість, перемножили, відняти дев'ятсот дев'яносто шість, отримали нуль. Тобто остачі ніякої немає. Дуже гарно. Остання пара, остачі немає. От, е, тому ось цю ж цифру, яку ми сюди написали замість зірочки, пишемо ось тут. Все. Ось таким чином. Е, ми здобули корінь цього числа, е, використовуючи обчислення у стовпчик. Ну, давайте ще останній приклад ось цей розберемо, щоб краще закріпити цей новий метод.
Корінь з п'ятисот шістдесяти чотирьох тисяч одного. З такого цікавого і дуже красивого числа нам потрібно здобути корінь. Ділимо на пари справа наліво. Раз, два. Ось таким чином. А, п'ятдесят шість. Перша цифра. Квадрат якого числа не перевищує п'ятдесят шість? Це сім. Тому що далі вісім квадратів це буде за шістдесят чотири. А сім квадратів це сорок дев'ять. Тепер піднесемо до квадрату сорок дев'ять і віднімаємо від нашої першої пари квадрат цього числа. Тобто відняти сорок дев'ять, це у нас буде сім. п'ятдесят шість відняти сорок дев'ять, це буде сім. Тепер зносимо ось цю другу, наступну пару, сорок сюди. Отримаємо число сімсот сорок. Тепер малюємо лінію ось таку. Тепер е, множимо на два ось це число, це буде чотирнадцять. І ось тут пишемо зірочка. Тепер яке число потрібно сюди підставити, яку цифру, щоб ось це число помножене на це число давало е, число у результаті при добутку, яке не перевищує сімсот сорок. А, або дорівнює. Ну, давайте, наприклад, під, давайте під, підбирати. А, ну, якщо ми візьмемо, наприклад, п'ять, а, то це вже буде, мабуть, багато. Ну, давайте візьмемо, наприклад, сто сорок чотири, так, чотири візьмемо. А, помножимо на чотири. Отримаємо чотири на чотири шістнадцять, шість пишу один тут. чотири на чотири шістнадцять та ще один сімнадцять, сім пишу один тут. один на чотири чотири та ще один п'ять. п'ятсот сімдесят шість. Ну, давайте, наприклад, ще візьмемо. Давайте візьмемо, гаразд. Візьмемо сто сорок п'ять помножити на п'ять. п'ять підставимо. Попробуємо. п'ять на п'ять двадцять п'ять, п'ять пишу два тут. чотири на п'ять двадцять та ще два двадцять два. два пишу два тут. один на п'ять п'ять та ще два сім. сімсот двадцять п'ять. О! Вже дуже-дуже близько, тому сто відсотків шість не підходить. Тому ставимо ось тут п'ятірку. Тепер віднімаємо сімсот двадцять п'ять, тобто віднімаємо від цього числа добуток ось цих чисел. Відняти сімсот двадцять п'ять, це у нас буде п'ятнадцять. Так, п'ятнадцять. А, ну і тепер зносимо, тут у нас ось число, зносимо останню пару нуль один, ось сюди. Отримали число тисяча п'ятсот один. А тепер ось цю, ось ту п'ятірку, не забуваємо, ось цю п'ятірку, яка підійшла сюди, ми записуємо як наступну цифру. Далі ми ось це число множимо на два. Так, множимо на два, це буде сто п'ятдесят. І записуємо ось тут зірочку. І замість зірочки нам потрібно записати таке число, щоб ось це число помножене на ось це число давало у результаті тисяча п'ятсот один. Ну, тут насправді так і напрашується написати тут один, тому що у нас буде тисяча п'ятсот один помножити на один, а це і буде наше число. Віднімаємо від цього числа добуток ось цих Отримаємо нуль. Так, наступну останню пару знесли, отримали нуль. Залишка немає, тому все дуже гарно підійшло. Одиниця підійшла, записуємо її як останню цифру. Отже, це і буде наша відповідь. Тобто ось таким чином ми а, обчислили дуже такий великий корінь, використовуючи метод а, обчислення кореня у стовпчик. Ну, а на цьому все. Дуже дякую, що дивилися. Сподіваюся, що все зрозуміли, все запам'ятали. Е, Ви можете також собі перевірити, також натренувати ось цей метод обчислення кореня у стовпчик. Просто берете калькулятор, е, якісь числа, наприклад, берете, ви можете навіть великі числа брати, піднести їх до квадрату і е, далі брати це число і зволікати з нього корінь, використовуючи другий спосіб. До скоріших зустрічей, вдачі у вивченні математики.